Життя у Ірини, м'яко кажучи, не склалося. Її виховувала тільки мама, тому часто не вистачало грошей. Коли дівчина виросла, їй вдалося встати на ноги. Вона знайшла хорошу роботу. Але мама сильно захворіла, і їй довелося практично весь час бути поруч з нею вдома. На жаль, роботодавці, хоч і співчували, не могли запропонувати такий гнучкий графік. Так Ірина почала працювати прибиральницею в транспортній компанії. На роботі їй потрібно було бути близько години під час обіду і ще 2-3 години після того, як працівники розходилися додому. Зарплата була невелика, вистачало лише на найнеобхідніше. Через брак грошей і труднощі з мамою вона носила старий скромний одяг і не дуже доглядала за собою. Ще й набрала кілька зайвих кілограмів через стрес. Одного вечора під час перерви вона вирішила перекусити овсяним печивом. Того ж часу на кухню зайшов директор, щоб зробити собі чашку кави. Сергій Іванович часто затримувався допізна, був справжнім трудягом. Ірина запропонувала Сергію Івановичу поділитися своїм печивом. А він якраз в той день забув пообідати, тому радо погодився. Овсяне печиво нагадало йому дитинство, адже саме таке він завжди їв вдома у бабусі. Разом вони згадали інші смаколики з дитинства, свою любов до шоколаду та згущеного молока. Обмінялися кількома фразами, директор подякував за печиво і пішов далі працювати. Протягом наступних 2 тижнів Сергій Іванович кілька разів зустрічався з новою прибиральницею і щоразу отримував овсяне печиво і приємну розмову. Одного вечора Сергій Іванович приніс вафельний торт, щедро змащений згущеним молоком, як у дитинстві. Він сказав, що тепер його черга частувати смаколиками. Тоді вони довго розмовляли. Про дитинство, школу, юність, перше кохання та розчарування, радощі та труднощі в житті. Сергій Іванович вмів цікаво й довго говорити, а Ірина була чудовим слухачем. Жінка щиро сміялася з жартів, завжди говорила влучні слова підтримки, коли розмова ставала сумною. Тому він розповідав їй про себе все, як було важко заснувати компанію, про своє одруження і розлучення, і про те, що зараз в його житті є тільки робота. Але йому теж було цікаво слухати Ірину, адже вона була начитаною, а ще мала приємний заспокійливий голос. Чоловік взагалі не помічав її зайві кілограми і не надто доглянутий вигляд. Зате в неї були світлі добрі очі. Тижні йшли. Все частіше Сергій Іванович затримувався на роботі не для перегляду документів, а щоб поспілкуватися з Іриною. Пройшло кілька місяців, і він зрозумів, що закохався. Все завдяки її щирості та життєвій мудрості. А завдяки його увазі Ірина, як і будь-яка жінка, почала розцвітати.
Не минуло й півроку після їхньої першої розмови директор і проста прибиральниця несподівано одружилися. Живуть у гармонії, кожен день розмовляють годинами. Сергій знайшов доглядальницю для матері Ірини, тож у неї з'явилося більше часу для себе та на побудову їхньої родини. Минув рік, і Ірина завагітніла. Обидва дуже радіють і з нетерпінням чекають на народження дитини. Отаке звичайне овсяне печиво об'єднало долі скромної прибиральниці і поважного директора. Тому не втрачайте віру, чудеса трапляються.